Поїздка починається з моїх ранішніх зборів. Я вирішила змінити те, в чому я поїду. Хотіла їхати в штанях. Потім подумала, навіщо вони мені потрібні. Я майже всю ніч не спала, тільки годину поспала, бо перед дорогою дуже сильно чекала, не могла заснути. У мене завжди так перед якимись подіями. І прокинулась, і на цю свіженьку голову мені, звичайно, приходять ідеї, інсайти. Я коли приїхала в Тай, думала про те, щоб створити свою групу з дівчатами. Є тут такий формат ком'юніті, коли дівчата знаходять одна одну через телеграм-спільноти. Але перший раз я приїхала сюди подорожувати. В цьому не було ніякого сенсу. Зараз я вже прожила тут довго, півроку, і я планую тут прожити довше і бути не на одному місці, а мандрувати країною, жити в різних містах, бувати в різних місцях. І думаю, що мені вже якби є що розповісти дівчатам. Дуже хотілося б зробити якесь своє ком'юніті, оскільки я тут довго живу. Вже, мабуть, прийшов час знати тут всіх, тому я в цій поїздці, можливо, буду займатися чатом. Я подивлюсь на конкуренток, зроблю свій аналіз, що мені подобається, що б я хотіла змінити. І перш за все, це підхід до реклами. Мені не подобається, що дівчатам не можна писати все, що вони хочуть там писати.
Будеш записати?
Угу. Конечно. Випила каву, вирішую, з якого автовокзалу мені доїхати до Бангкоку, як мені дістатись до готелю, в якому я буду зупинятись. І все дуже розслаблено роблю, тому що я нікуди не поспішаю. В готель я можу приїхати хоч вночі, це усім пофіг. Заїхати можна в будь-який час. А в аеропорт мені потрібно тільки завтра, тому я дуже на такому розслабленому темпі дивлюсь по настрою. Це, мабуть, вперше в моєму житті, коли я так довго заздалегідь збираюсь в аеропорт і дуже все роблю повільно. Ось таке дуже гарне кафе. Випила тут кави. Приємно на такій ноті прощатись з містом, в якому я зараз. Я дуже довго хочу сходити на якийсь джазовий фест, або не фест, а просто виступи. І ось тут проводяться вони. Я сюди обов'язково якось приїду.
Ось такий квиток на автобус. Коштує він 143 бати. На таксі сьогодні я витратила 300 бат. Я їду назад, нагору. Я спустилась, щоб спитати, де автобус. Мені сказали, що на другому поверсі. На один поверх нижче треба. Не те, щоб мені так потрібен цей shuttle bus, мені просто хочеться знати, як все влаштовано в цій країні, бо я тут живу, якби. Мені в цьому аеропорту і в іншому, в який мені потрібно дістатись. Я буду не один раз тут, і я хочу знати просто всі варіанти можливі, як дістатись до одного і до іншого аеропорту. Бо в мене є на це час. Цей автобус існує, і я на ньому сиджу.
Бог одинокий ребенок, брошенный всеми, в пустом магазине игрушек. Бродяг среди полок, убивающий время, понимая, что взрослым не нужен. Он собрал уже тысячи конструкторов разных, он распечатал всех кукол, но он все еще ищет.
В автобусі всі так кашляли, що я вже відчуваю, як в мене ковід всунувся. Ай! Нормально. Посміхаємося і машемо всім. Все нормально. Дуже багато таксі проїжджає, але я викликала Болт і чекаю вже 9 хвилин. Хоча приїхало дуже багато машин за цей Час. Просто я вважаю, що важливіша безпека. І в сервісі яка ніяк, але безпека є певна гарантія в цьому. Я пішла його зустріти з сумкою. Він десь їздить, я його не бачу, він мене не бачить, ми списались. І до нас дійшло, що ми на різних поверхах. Я забуваю, що місто трошки не одноповерхове. Читаю.
คุณลงเครื่องคุณมาอยู่ข้างบนได้ยังไง
Скажу чесно, я була трошки розлючена, тому що я не розуміла, чому він приїхав на інший поверх. Він же як водій місцевий має розуміти, на якому я поверсі маю знаходитись. Але він мене <laughs> запитав, і ми з'ясували, що я ж була як людина, яка тільки приїхала в аеропорт. Це нелогічно, що людина, яка тільки приїжджає в аеропорт, викликає <laughs> таксі і звідти їде. Він думав, що я прилетіла і замовила таксі. Ну, і це дуже логічно. Блін, мені так <laughs> соромно тепер перед ним. Ну, нічого, гроші мій сором перекриють перед ним. Я вважаю. А місто мені дуже подобається, що воно багатоповерхове. Це можна сприймати як крутий квест. Вижити в Бангкоці. Коротше, з кількістю грошей, які я витратила на всі ці таксі, автобуси, я б могла б просто викликати таксі з дому і доїхати зранку до себе. Ой, ну так, в аеропорт, куди я маю приїхати. Але, а плюс ще готель. <laughs> Але це прикол у мене такий. У мене вже на день раніше почалась подорож. Приїхала в готель, зараз буду робити чекін. Тут є ці автомати, я потім вам покажу. Можливо, хтось не знає, дуже їх люблю. Якщо я не знайду якусь вуличну локшину.
ลูกค้ายังไงลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามห้องพักก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
Мені дали toolkit. І ключик. Зараз буду знімати перше враження. О, вау! Подобається. Зараз ще закат. Це який поверх? Другий. Блядь, був ліфт. Є ліфт. Хлібом не годуй, навіть по бомжатням якимось пошататися. 3, 1, 2. 7, 8, 1, 2. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось така штучка. Блін, непогано. Я думала, зараз буде якась типа трешатінка. Ну, трешатінки не сталося. А ну-ка, ну-ка. Оце, до речі, дуже класна штука. О, нормальна кімната, боже, ну я так втомилась в дорозі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, ви що, господи, як туди? А, пустіть мене! Як туди влізти? Блін. Ой, я щас отут піду поїм, йолки-палки, якщо вони там годують. Подивіться, який вид з вікна. Ну, це ж майже центр Парижу. <laughs> Цікаво. Цікаво. Шкода, закат у мене не видно. Ну, кімната чиста.
Нормально. Нормально. Ну, я така не брезглива. А ну-ка. Що, нема водички? Нема водички. Телек, який я ніколи не буду вмикати. А, от водичка. Є фен! От мені цікаво, навіщо в готелях такі величезні шафи? Квартири здаються в Паттайї чи в Паттайї малюсінькі шафи. От навіщо в готелі така шафа? Мені не дуже зрозуміло. Ще є така поличка. Мені додому таку треба. Зате тут є шампу, кондиціонер, body wash. Супер, супер. Звичайний нагрівач для таю. У мене грязні ноги дуже сильно, бо я в шльопках була. Все, я пішла мити. Зараз піду їсти локшину. Кудись вниз. Спочатку я хочу переодягтись, але у мене речі заховані внизу сумки, а вгорі є комбез, який мені прийшов з Шейну. І я його прямо так скинула згори. Зараз я його поміряю, якщо він нормальний, то я може в ньому і піду. Я думаю, дуже симпатично. Я такий ще потім замовлю комбезик. Я думаю, це трошки надто, відверто, як для такої місцевості, бо я на околиці Бангкоку. Але я просто біля дому пройдусь. І хоча я не займаюся спортом, я вважаю, що я дуже гарно виглядаю. Хочу подивитись, чи можна піднятись і якось у вікно побачити. Ой. Захід сонечка. Я без взуття, бо взуття потрібно було знімати перед входом у готель. Літак.
Прикольно. Ну, в принципі, все. Я побачила, що захід сонця можна побачити тут. Чекати я не буду, бо я не їла цілий день з 10 ранку. У мене вже початок 6. Я зараз піду поїм якоїсь локшини біля будинку, щось знайду. І далі будемо думати, що робити. Зараз питаю, чи може я тут щось попоїсти. Я поки їхала автобусом, зробила групу в Телеграмі для дівчат у Таїланді. І такі дівчатки, господи. Ну ладно. За таку ціну. Зробила макет для таргету, зробила групу, скинула своїм дівчатам і буду запускати таргет. І так швиденько все в дорозі вирішується. А коли сиділа вдома, ніякі дії я не виконувала, було дуже важко, не було натхнення. В дорозі одразу все. Він такий смачний. Він прям солодкий. Підрахуємо мій сьогоднішній день.
Таксі від мого будинку до аеропорта, в який мені потрібен, скоріш за все, вийшло би 2000 бат. Я виїхала сьогодні зранку зі свого села на таксі до міста в кафе, плюс доїхала потім на автовокзал. Це вийшло 300 бат. Квиток на автобус вийшов 140 бат. Потім з аеропорта таксі до мого готелю 220 бат. Готель 790 бат. Завтра я приблизно 200 бат заплачу за таксі. І за ті гроші, які б я могла просто проїхати в машині, у мене сьогодні ціла подорож. Я сьогодні в такому натхненні, я багато всього зробила, я дуже кайфую, що я прийняла саме таке рішення. І головне, я нікуди не поспішала. І завтра я зранку прокинусь, у мене буде сніданок в готелі, American Breakfast. І ще я знайшла крутий пад-тай. Ой-ой-ой. Вау! Сніданок, яйце і навіть сік.
และเมนูของหวานนะคะพลาดไม่ได้ค่ะกับเม
จองล่วงหน้า รวมถึงบริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มค่ะ และเพื่อเป็น
У мене спитали зворотній квиток. Він у мене був, я його показала, все нормально, мене пустили у літак, але я сподіваюся, на паспортному контролі мене пропустять. Ну, я просто шикарно обираю номери. Моя кімната. Я навіть не хочу нічого цього розв'язувати. Хай воно буде так.
Я сказала, що мені треба ножки помити. На цьому я закінчую влог. Наступні відоси будуть іншого формату. Я вже у В'єтнамі кайфую. Всім peace.